You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise.
Що ж, всім доброго дня, ночі, вечора, чи коли ви дивитеся це відео, ви на каналі ABDP. І якщо ви можете пам'ятати, якщо ви підписані на наш канал з найпершого нашого відео, ви пам'ятаєте, що попереднього року ми знімали уже огляд на цей Renault Megane. Але після того, як відео вийшло, ми зрозуміли, що відео вийшло не надто інформативне та не дуже якісне. Тому ми поставили для себе невелику таку ціль, що колись настане момент, що ми перезнімемо огляд на цю машину. І ось цей момент настав. Зустрічайте. Сьогодні у нас на огляді Renault Megane 3 рестайлінгу.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Що ж, перейдемо до дизайну та кузову цього автомобіля. Хотілося б зразу відмітити різницю між дорестайлінгом та рестайлінгом. В дорестайлінгу була не така тільки морда, все інше нібито таке саме. По морді у нас у рестайлінга такі стали більш притемнені і з отакою штукою, накладкою пластмасовою фари. Вони більш красивіші, як на мене, і взагалі морда автомобіля красивіша цього рестайлінга, ніж дорестайлінга. Також у дорестайлінга решотки не було такої, і була маленька емблема Renault. Тут же ж емблему зробили великою і зробили такі типу усики. Далі, тут у нас по нижній частині також усе поміняно. І взагалі, якщо хочете детально роздивитися відмінності рестайлінга від дорестайлінга, можете зараз побачити це все на екрані. Далі, по дизайну. У нас є такі 16 диски. Як на мене, вони доволі підходять для цього автомобіля. Гарні диски, нічого не сказати. У нас комплектація Limited, тому, відповідно, і значок є Limited. Дзеркала у нас чомусь чорні, не в колір кузову. На них є такі невеликі повторювачі поворітників. Далі, так як у нас комплектація є безключовий доступ, у нас є відповідний датчик і кнопка. Є такі на дверях пластикові молдинги, які в колір кузова.
Так, по задній частині. По задній частині у нас такі величенькі фари доволі гарного дизайну. На них є маленькі такі значки Renault. По ляді. На ляді у нас невелика емблема Renault, напис Megane, а також така перетинка. І можна подумати, що багажник можна відкрити так і так, але ні, він відкривається ось отак, тільки весь разом. У нашій комплектації є парктроніки, але вони є тільки ззаду. Надпис DCI, дизель. Далі, що можна ще відмітити?
Релінги.
Релінги у нас тут такі серебристі. Я вважаю, що це доволі гарне рішення по дизайну. Що у нас є по проблемах цього Мегана? Кузов тут не гниє, але у нього слабе ЛФП, а також можуть вилазити надування фарби на задніх дверях, чомусь саме на задніх. А так, це Рено, кузов по більшій частині складається з пластмаси.
Перейдемо до двигунів. Я буду розказувати про бензинові двигуни, Серега розкаже про дизельні. Перший двигун на цьому Мегані — це 1,4 бензин. Він має 130 кінських сил та ланцюговий ГРМ, який не проїжджає і 100 тисяч кілометрів зачасту. Також він має алюмінієвий блок, через це може з'явитися у вас масложор. Потім цей двигун замінив 1,2 бензин, який був з тими самими проблемами, але в придачі ще й погано заводився на холодну та погано тримав оберти. Потім 1,6. 1,6 двигун був один із самих надійних моторів. Він проїжджав при правильному обслуговуванні більше 500 тисяч кілометрів. Далі у нас іде 2.0, самий жирний мотор, ну, як для обичної версії Мегана. Він мав від 140 до 270 сил. Це просто нонсенс як для Мегана, як на мій погляд. Але там був алюмінієвий блок, який страждав перегрівами та часто масложором був. Також там страждала головка від свічок. Ви могли просто крутити свічку, і вона б тріснула. І під заміну головка, яка коштує багато. По-любому коштує багато. Чесно, не перевіряли ціну, ну 2.0, я думаю, що там ціна добра. 2.0 був чотирьохциліндровим.
Якщо це, звісно, комусь потрібно. Далі мотор Megane RS. Він був один, бензиновий, 2.0, чотирьохциліндровий на 250 сил. На ньому стояло дві турбіни, 340 момента. Це, звісно, все круто, але я думаю, там ресурс буде не дуже, тому що дві турбіни, 2 літра, Меган, сумніваюся, що там сильний ресурс. На цьому моторі встановлювалася шестиступка і передній привод. На Megane RS не було повного привода. Цього я взагалі не розумію, тому що як він буде реалізувати 250 сил і 340 момента на передніх колесах. І по-любому їх чіпували. Це, звісно, просто сліки треба отакі ставити на передні колеса, от примерно як в трактора. Може, тоді він реалізує свою мощність. Оце якраз в такій місцевості. Ну і, в принципі, все. Далі Серега.
І так, перейдемо до дизельних двигунів. Почнемо з самого популярного з них, це 1,5 літра дизель, наш варіант. Він може бути з різними варіантами потужності від 90 до 110 кінських сил. У нас встановлений саме на 110 кінських сил, самий потужний із 1,5-літрових двигунів. Він доволі надійний, але через великий інтервал заміни масла або його недостатню якість вкладиші цього двигуна, а саме корінні, може провертати на пробізі 150 тисяч кілометрів. Якщо ви берете цей двигун з паливною системою Delphi, то вам потрібно буде частіше міняти паливний фільтр, тому що він доволі вимогливий до палива, як і вся інша паливна система. А якщо ви берете автомобіль з паливною системою Siemens, яка, до речі, встановлюється на самий потужний дизельний двигун 1,5 літра 110 кінських сил, а саме Siemens, то таких проблем у вас не буде, тому що з паливною системою Siemens двигун не такий вимогливий до якості палива. Наступний двигун — це 1,9 DCI. Він може бути різними варіантами потужності від 80 до 130 кінських сил. По надійності він такий самий, як 1,5 літра дизель, тому що у нього є така сама проблема з вкладишами, але до цього додається проблема з клапаном ЄГР, який через їзду на малих обертах закисає сажею і застряє в одному з положень. І останній дизельний двигун — це 2.0 дизель. Він може бути також з різними варіантами потужності, а саме від 150 до 163 кінських сил. У нього присутні всі вище перечислені проблеми 1,9 та 1,5 літра DCI, а до всього вище перечисленого він має цепний привід ГРМ, на відміну від ременних в 1,5 та 1,9, який розтягується до пробігу в 150 тисяч кілометрів, так само, як і зношуються вкладиші корінні. Так, на цьому двигуни все. Перейдемо до коробок, трансмісії і так далі.
А, ще не все. Цей автомобіль, на відміну від Шкоди Октавії, не встановлювався ні з якими варіантами повного приводу. І також, на відміну від Шкоди Октавії A7, у нього не було дизельної версії RS. А так, на цьому все.
Так, коробка передач. Почнемо з п'ятиступки механіки. Ця коробка доволі надійна. Масло в ній не обов'язково часто замінювати по регламенту, вона проїжджає типу нормально. Але може мати такі проблеми, як роздовбана куліса і погано втикається задня або втикається з хрустом. Далі шестиступка механіка. Ця коробка поганої збірки, але якщо ви берете БУ машину, то більш за всього купили, ну, якщо ви купляєте БУ машину, більш за всього це так і є, то минулі власники з великою вероятністю вже там все поміняли на більш якісні деталі, тому що вона розсипалася, наскільки я знаю. Варіаторна коробка передач. Вона проблемна, у неї швидко зношувались підшипники та була стружка в коробці. Тому це такий собі варіант. Вона небагато проїжджає. Так, про наступну шестиступку роботизовану я розкажу з телефона, тому що деякі слова мені складно буде запам'ятати в короткий час. Шестиступка роботизована. Аналог фордовського PowerShift. Має два зчеплення, можуть виходити з ладу електромеханічні приводи. Ну і по коробкам це все. Далі у нас ходовка.
Поговоримо про ходову цього автомобіля. Вона доволі довговічна, а також дешева, крім задніх гальмівних дисків, тому що у них ззаді вбудований колісний підшипник. А так, по ходовій, в принципі, все. Поговоримо про багажник цього автомобіля. У нього є невеличка проблемка, а саме через те, що ось цю гофру тут може перегибатися, переламуватися кабелі, і через це можуть переставати працювати електрозамок багажника та та частина ліхтарів, яка знаходиться на кришці багажнику. Так, по поводу самого багажника. Під кришкою, в принципі, стояти можна, але не під ось цим замком. Тому від дощу сховатися тут чи трішки можна. Оцей бампер, мені не сподобалося, що він тут доволі такий широкий. Я думаю, що він повинен бути якийсь вужчий. Це дизайнерське рішення. Я не знаю, що вони там собі думали. Багажник сам по собі доволі просторий, але в А5 Октавії був більший, але А5 Октавія йому не конкурент, тому А8 я не знаю, який багажник. Тут є ось таке місце.
Там є також невеличке місце, я не знаю, чи вважається воно місцем чи ні. Але також під низом тут є повнорозмірне запасне колесо. Також тут є підсвітка тільки з однієї сторони, а також розетка. Повинна також тут бути поличка, але її немає. І також тут є отакі крючки. Доступи до фар, звісно ж, присутні. Тут ось ви можете бачити додаткове кріплення для дитячого крісла. Тобто так обв'язується і отут ось воно кріпиться. І тут ось додаткові десь крючки були. Ось один і там, мабуть, другий ось він. В комплектації Bose замість, та точніше не замість, а разом з запасним колесом, отам всередині буде стояти сабвуфер. І тут ось також біля колеса є додаткове місце. На кришці багажнику є ось такі ручки, за які ви можете доволі зручно закрити кришку. По багажнику, в принципі, все. Ну там ще складаються задні сидіння, ми зараз окремо вам це покажемо. Що ж, задній ряд цього автомобіля. По дверній карті ми можемо побачити, що вона зроблена з жорсткого пластику, а також тканини. Ось тут така невеличка ручка, кнопка стеклопідйомника та отака хромова ручка. В карті присутній карманчик та ось такий невеличкий динамік. Що ж, присядемо сюди. Місце для голови у мене малувато, могло бути і більше. Для ніг, в принципі, достатньо. Під сидіння ноги також можна засунути. У центральній консолі присутній отакий великий бардачок, сюди можна засунути пляшечку. Тут є ось такі ручки з доводчиками і крючками та ось таке світло. Центральний підлокітник тут є, і також ремінь під нього є. Ой, підголівник, а не підлокітник. Підлокітника тут немає взагалі. А ще тут відкидується сидіння. Ось тут ось є така ручка. І ми можемо скласти сидіння, отримавши рівну підлогу. Але я тупонув, тому що для того, щоб правильно їх відкинути, потрібно відкрити ось цю частину. І тоді у вас буде нормально відкидуватися спинка. В сидінні присутні кріплення ізофікс, які закриваються ось такими замочками. На центральній частині сидіння сидіти Також доволі зручно, але відчувається ось ця випуклість, яка трішки давить в спину. А так для ніг місця вистачає. Тут навіть ще людям буде місце, щоб вони свої ноги змогли поставити.
Почнемо з дверної карти. На дверній карті у нас є така ж сама ручка, як і ззаду хромова, динамік, відділи з підстаканником, підбутильником точніше, 4 склопідйомника, блокування вікон, також електрорегулювання дзеркал і автоскладування дзеркал, які є по автоматичності, а можна отак скласти. Далі. На порогах у нас є позначення, що це комплектація Limited, таким хромовим великим написом. На сидінні у нас є підігрів, це доволі рідкісно для них. Також регулювання у нас є туди-назад, по висоті і також із... Ось є коліщатко невелике, яким можна регулювати спинку. Регулювати жорсткість тут також можна, але воно з тої сторони знаходиться. Далі, по тому, як мені тут сидіти. Сидіти доволі нормально, ну, можна відрегулювати під себе сидіння. Далі. По рулю у нас мультируль, на ньому є управління круїзом, а також магнітолою. Під ним є такі, як в усіх Рено, перемикачі там музики, ну, управління мультимедією. Оці перемикачі, там, поворітники і так далі, вони у нас невеликі, доволі зручні. Регулювання руля у нас внизу вверх і на себе від себе. Приборна панель у нас електрична, це також доволі гарно. Далі, обводка оцих обдувачів у нас не хромова, а якась темно-сіра, але по центру ця штука чорна, чомусь, не знаю чому, але її можна було також зробити такою. Далі, тут у нас є також хромова така штучка, доволі гарна. Регулювання фар, приборної панелі яскравість, також відключення трекшена контроля і
Traction control. Знайшов когось це так.
тут є запобіжники, їх можна легко знайти по відкриванню цього бардачку, так сказати. Що ж, перейдемо до самої торпеди. Тут у нас є таке світло, як ззаду, але ззаду тільки одна штука, тут можна включити по окремості. Управління голосом для мультимедії, також сонцезахисні козирки у нас тут що пасажира, що водія однакові, не вчитуючи ось цю штуку, якою можете ви закріпити документи. Дзеркала у нас тут без підсвіток.
На жаль, таке велике дзеркало, в якому гарно все видно. Далі, екрану в нас немає, але тут може бути екран. Але ж на екрані буде там і навігація, і все інше, Android Auto і так далі. Але хоч і в нас мультимедіа не сама крута, тут є Bluetooth, AUX, USB і також диск, що доволі гарно. Кнопка Start-Stop, тут у нас так як безключовий доступ, у нас кнопка Start-Stop. Тут можуть, от замість цієї заглушки, тут можуть бути тюльпани, ну, тобто AUX також. Тут розетка є. Кнопка аварійки центрального замку, ну, в принципі, у всіх Renault ця штука однакова. Оця полоса така також серебриста. Далі у нас є таке місце. Зараз тут типу бардачок або підстаканник, або підбутильник, але якщо б у нас був би екран, у нас тут би була шайба. Фото ми зараз тут примонтажимо. Коробка у нас шестиступка механіка, така вона серебриста зверху. Ну, доволі гарна дизайном. Тут також є цей серебриста обводка. У нас є управління круїз-контролем, а також електроручник. Під локітник у нас доволі глибоченький. Він тут без регулювання, держиться на магнітові. Далі бардачок. Бардачок у нас плавно виїжджає, доволі глибокий. Мені він такий самий, як і на лагуні був. Далі. А що далі? Та й все, в принципі. Водія ручки нема, у пасажира також є з доводчиком. Спереду у нас є нички в сидіннях. Ой, в сидіннях, в полу. Тут такі невеликі тумбочки, в які ви можете щось заховати. Доволі зручно.
А ззаду є?
Ззаду їх немає. Щодо їзди на цьому автомобілі, спершу хочу відмітити, що руль тут доволі легкий. Тут сидіти, все, як я вже казав, доволі комфортно. Що ще можу сказати по динаміці, зараз ми на більш рівний участок виїдемо, продемонструємо. Також оглядовість тут доволі гарна, в дзеркала все видно гарно. Вікно у нас велике і також видно гарно. Також забули відмітити тут через те, що така приборка у нас, але це є не тільки на електро. Це, в принципі, така фігня в Рено, коли потрібно переключати передачу, там показується стрілочка вверх або вниз. Це дуже гарна функція, на мій погляд. Ось. По Динаміці дуже, я б сказав би, на 1,5 дизель це дуже гарний результат.
Підтверджую, я ззаду сидів, там вже має добре.
Так.
Я ззаду на
Тому я не знаю, що тут ще більше казати. От передачі тут чіткі, все тут, коробка не роздьоргана, ручка звичайна, зручна.
Оглядовість передачі, там педалі.
Педалі відзивчиві. Тут тільки нажимаєш на педаль газу, зразу починає, ось я відпустив, нажав, воно вже починає потихеньку вжимати.
Турбояма є?
Турбояма така є, ну невеличка. Але ну, можна вважати, що немає.
Ти його до 3000 покрути зараз, і ти почувствуєш, що таке турбо.
Зараз я вам розповім про те, як веде себе автомобіль на трасі та в місті. Почнемо з розходу. У місті він споживає 6-7 літрів, а на трасі приблизно 3-4 літри. В повороти на швидкостях 70-80 км за годину автомобіль входить нормально, але має невеличкий крен. Прискорюється він доволі швидко, на педаль реагує достатньо відзивчиво. Ями він проходить жорсткувато, але як на свій клас автомобілів досить нормально. 0-100 у нього близько 10 секунд, що дає йому змогу нормально стартувати на світлофорах. І якщо потрібно когось обігнати, то з ходу він також підриває нормально. По їзді це все, перейдемо до вердикту. Що я можу сказати про цей автомобіль? Цей автомобіль на свою ціну, мені здається, що доволі нормальний варіант. Він і по дизайну гарний, і по проблемах в нього не дуже багато проблем. І по двигунах у нього також більш-менш нормально. Що я можу ще відмітити? У нас в комплектації не було екрану, але замість екрану та гарної музики у нас комплектація Limited, в якій присутні підігріви сидінь. Також у нас є такі ще плюшки, як електроручник і безключовий доступ. Чи брав би я цей автомобіль, чи не брав? Я б цей автомобіль взяв би як на повсякденку для міста великого, саме на двигуну 1,5 дизель, тому що це дизель, він і їстиме небагато, і також по динаміці в нього все гарно. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!